Швейцарія зіткнулася з проблемами через українських біженців. Що тепер планують змінити в цій країні по відношенню до українців? Про це поговоримо у цьому відео. Дякую, що ви дивитеся канал Ільїнойс. Підпишіться, будь ласка, на нього. Ну а лайк цьому відео поставте вже тоді, коли додивитеся. Влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Швейцарія готує зміни для біженців із України. Вони спричинені тим, що лише двадцять відсотків українців працездатного віку мають постійну роботу у цій країні. При цьому близько шістдесяти шести тисяч українських біженців проживають у Швейцарії і отримали посвідку на проживання в категорії С. Однак, як ми вже з'ясували, лише двадцять відсотків громадян працездатного віку мають постійну роботу. Тому Швейцарія хоче підняти цю цифру до сорока відсотків до кінця цього дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомляє швейцарське видання. При цьому швейцарські роботодавці не знають, де їм взяти цих українських працівників, де вони перебувають та як їх знайти. У той час уряд і парламент Швейцарії вважають, що на цьому етапі швейцарським кантонам якраз необхідно зосередити свої зусилля на прийомі на роботу біженців із України. Поки що лише двадцять відсотків українців мають роботу, хоча економіка Швейцарії гостро потребує робочої сили. Зазначається, що українці є ідеальними кандидатами для задоволення трудових потреб Швейцарії. Зокрема, це завдяки тому, що в середньому українці мають набагато вищий рівень освіти, ніж швейцарці, а також українці не стикаються з особливими труднощами у культурній інтеграції до швейцарського суспільства. Тому Конгрес вважає, що мета подвоїти кількість українців, які працюють в Швейцарії до кінця двадцять четвертого року, вона цілком досяжна. Взагалі, про ці плани міністри оголосили ще у листопаді двадцять третього року. Зацитую: «Ніхто не очікував, що війна Р Ф в Україні триватиме так довго, тож ніхто не думав про необхідність організувати мовні курси для біженців чи запускати програми професійної перепідготовки, все це не вважалося абсолютно необхідним», заявив Андрій Грушницький, почесний консул України у Швейцарії. Даніель Руцельшваб із Швейцарської асоціації роботодавців наголошує, що вакансій у Швейцарії багато. І щоб досягти цієї цілі і подвоїти показники працевлаштованих українців, а українцям, власне, безпосередньо знайти роботу у Швейцарії, українцям необхідно бути готовими змінити профіль своєї трудової діяльності. Малі та середні підприємства Швейцарії, що становлять дев'яносто дев'ять відсотків економіки країни, не мають необхідних ресурсів для початку процесу підбору персоналу та професійного пошуку кандидатів серед українців. Швейцарські чиновники зазначають, що цю проблему можна вирішити, спираючись на можливості галузевих асоціацій. Більше того, у березні цього року Швейцарська національна рада і Кантональна рада вирішили спростити процедурні аспекти цього питання. Зокрема, вимогу про отримання дозволу на роботу українцям прагнуть замінити онлайн-реєстрацією відомостей про те, що біженець працює чи роботодавець є працівником-біженцем.
І ще одна цитата. «Передусім нам потрібна передбачуваність, бо неможливо наймати працівників, не знаючи, як довго вони будуть перебувати у Швейцарії або як довго діятиме їхній імміграційний статус. Це складно, і ми хочемо, щоб федеральний уряд проінформував нас заздалегідь про усі рішення у цій галузі», додають швейцарські чиновники. В перспективі це є хорошою новиною для українців у Швейцарії, адже це говорить про те, що Швейцарія зацікавлена залишити у себе працездатних українців, ймовірно, робитиме для цього усе можливе. Також Швейцарія вирішила не позбавляти статусу захисту українських біженців, які прибули до Швейцарії через російську агресію, а іншими словами, вона продовжила цей статус. Таким чином, прохачі притулку нині можуть користуватися своїми правами до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таке рішення ухвалив Федеральний парламент Швейцарії ще наприкінці двадцять третього року. Якщо бажаєте бути в курсі всіх новин, які стосуються українських біженців у Європі та світі, усіх, хто перебуває під тимчасовим захистом, підписуйтеся на YouTube канал Ільїнойс, той, який просто зараз ви дивитеся. Тепер можна з чистою совістю поставити лайк цьому відео. Бережіть себе, почуємося у наступних випусках.